Вітаю вас.
Ми тут якраз згадували слова і президента, і профільних міністрів про те, що зима цього року буде, очевидно, найхолодніша і найскладніша за роки незалежності. За вашими оцінками, наскільки ми готуємося і готові на сьогодні до опалювального сезону?
Ну, безумовно, ми готуємося і дійсно ми очікуємо складну зиму, перш за все, через війну. І тут треба говорити, що насправді зима буде складна не тільки в Україні, а і в Європі так само. Вже сьогодні, от якщо ви подивитесь, деякі країни вже офіційно сказали про те, що вони вводять надзвичайний стан в енергетиці. Зокрема, це Німеччина повідомляла про окремі спеціальні режими і спеціальні дії, які вони будуть вчиняти, Угорщина, Данія. Тобто ми розуміємо, що насправді зима буде складною, але перш за все треба розуміти причину. Причина – це Російська Федерація. Причина – це ті дії, які вони вчиняють. Ну, війна, безумовно, в Україні, і то саме газовий шантаж, і все, що відбувається в контексті їх тиску на європейців.
Ну, а цей надзвичайний стан в енергетиці в Україні вже введений?
Дивіться, ну ми насправді працюємо в посиленому режимі, я би сказав, да? Тобто зараз мова не йде про те, що ми плануємо там вводити якісь обмеження стосовно там споживання, перш за все, як в електриці, так і стосовно споживання газу. Тому ми, безумовно, плануємо різні сценарії розвитку, і я впевнений, що ми підготуємося до будь-яких самих агресивних дій з боку Російської Федерації.
Але, наскільки я розумію, ви не виключаєте, що і нам доведеться цей надзвичайний стан в енергетиці вводити.
Ну, ми будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. На сьогодні ми планово готуємося і, в принципі, ті сценарії, скажімо, критичні, да, які можуть бути, а це наслідком може бути тільки військової агресії, відповідно військових дій, вони теж нами розглядаються, вони прораховані і відповідним чином будемо реагувати вже в залежності від їх імплементації.
Пане Германе, я пригадую, десь місяці півтора тому ви виступили з такою дуже реалістичною і практичною заявою про те, що Україні треба знижувати споживання газу і покладатися на власні ресурси його видобутку для того, щоб могти якось вільніше почуватися і не залежати від імпорту газу. Наскільки просувається Україна в цьому питанні зменшення споживання і приведення його до рівня власного видобутку?
Ну, це дійсно, це наш план. Ми про це говорили, що <clears throat> в ідеалі споживати той обсяг газу, який ми видобуваємо в Україні. Більше того, з урахуванням тих можливостей, які є в Україні, ми маємо опції збільшити суттєво видобуток. Безумовно, війна впливає на цей процес. Але при збільшенні видобутку і, відповідно, закритті повністю споживання за рахунок власного видобутку, ми навіть можемо мати можливість експортувати газ. Тобто ключове для нас – це закрити питання необхідності взагалі імпорту. Це одне питання стосовно газу. А друге, у нас є такі розуміння, що ми максимально будемо намагатись використовувати електроенергію з тим, щоб заміщувати газ. Насправді, навіть якщо подивитися попередній опалювальний сезон, то вже ми бачили тенденцію, коли споживання газу впало десь на 5% і на ті самі 5% збільшило споживання електроенергії. Відповідно, ну, це насправді величезні цифри, тому ми будемо далі рухатись в контексті якраз використання електроенергії, тому що це наш теж вітчизняний товар.
Приблизно за вашими оцінками, скільки нам ще бракує мільярдів кубів газу для того, щоб почуватися впевнено в наступному опалювальному сезоні?
Ну, дивіться, насправді там цифри є. Ми плануємо як закачку внутрішнього газу, і це <clears throat> відбувається сьогодні насправді кожен день, так і імпорт необхідних обсягів газу для того, щоб спокійно почати сезон з відповідним резервом газу в сховищах. Тому, в принципі, ця робота ведеться. Безумовно, дуже важливо це ціноутворення на газ, яке сьогодні відбувається в Європі. На жаль, знову ж таки, повторюся, але це наслідок тих маніпуляцій, тиску і агресивних дій Росії стосовно там Північного потоку 1. Я думаю, що ми почуємо зараз і тренд з їх боку, що давайте поговоримо про Північний потік 2. І ну, вони постійно тиснуть, і відповідно це впливає на ціну. І тут треба теж розуміти, що це важливий фактор якраз ціноутворення.
Тобто ми залежимо від того, скільки коштуватиме газ, і тоді ми будемо розуміти, скільки ми зможемо його закупити.
Безумовно, ми будемо купувати його в будь-якому разі, да, імпортувати, і будемо купувати по тих цінах, які складаються, але треба теж розуміти, що, скажімо, цей розбіг цін може бути дуже суттєвим.
Ну, от ви згадали про Росію, про качку газу туди. Від 11 липня росіяни зупинили свій північний потік, мотивуючи це технічним обслуговуванням, яке начебто затягнеться на 10 днів. Але існують побоювання в експертному середовищі, що після 21 липня росіяни можуть не відновити постачання газу до Європи, і тоді це викличе певний колапс в енергетичній європейській системі. Як ви оцінюєте шанси на те, що росіяни справді залишать Європу без газу через Північний потік 1?
Дивіться, ну насправді це маніпуляція, і ми абсолютно чітко розуміємо, <clears throat> що тут мова йде не про техніку питання. <clears throat> Це якраз є політика з боку Росії, політика тиску. Дійсно, в них плановий цей з 11 по 21.
Зараз відновлюємо зв'язок. Пане Германе, ми вас, на жаль, не чуємо вже.
Так, чутно зараз?
Так.
Тобто вони з 11 по 21 мають провести планові роботи, і там ще була ситуація стосовно турбіни Siemens, яка є на ремонті в Канаді, і ми теж насправді спілкувалися постійно про те, що її неможливо повертати. Це абсолютно не впливає на прокачку газу через Північний потік 1. На жаль, на сьогодні є певне інше бачення наших канадських партнерів. Але ключове це те, що, безумовно, вони мають можливість тиснути, просто не запустивши Північний потік, використовуючи якісь інші прилади. Дивіться, насправді мова йде про те, що це постійний шантаж. І ми казали про це і нашим німецьким партнерам, що коли росіяни тиснули про те, що давайте платіть в рублях, і деякі компанії на це погодились, <clears throat> відповідно відкрили рахунки в рублях і готові були платити, тепер Росія каже, що ну тепер нема ресурсу. В рублях, але ресурсу нема.
Зрозуміло. Дуже дякую, пане Германе, що знайшли час відповісти на наші запитання. Герман Галущенко.